Как-то выключить. Алло? Не, не выключается.
Уже есть вот на экране.
Ага. Ну, Света тут, тоді я.
Возможно,
Все, да?
Вибачте.
Да. Що, доброго дня, колеги, доброго дня всім. Починаємо засідання постійної комісії з питань соціальної політики та праці. У нас сьогодні в порядку денному три питання. Перше – це розгляд проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Ветерани Одеси» на 24-26 роки. Друге – розгляд проекту рішення про внесення змін до положення про порядок надання адресної допомоги вразливим верствам населення міста Одеси та особам, які опинилися у складних життєвих обставинах, затвердженого рішенням Одеської міської ради від 3 лютого 2021 року. І третє питання про затвердження передавального акту комісії з реорганізації комунальної установи Одеський міський центр обліку бездомних громадян. Колеги, пропоную прийняти порядок денний. Хто за? Одноголосно. Перше питання. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Ветерани Одеси» на 24-26 роки. Олена Петрівна.
Доброго дня, шановна Лілія Василівна, шановні члени комісії. Програма, вірні, рішення про внесення змін до міської цільової програми «Ветеран Одеси» на 24-26 рік розглядалися на виконавчому комітеті і виноситься на розгляд сесії. Зміни до програми внесені у зв'язку з тим, що ми завжди після реалізації програми протягом півроку проводимо аналітику щодо використання коштів по заходам до кінця поточного року. І для того, щоб відкоригувати, ми переносимо по тих заходах, де є де буде невикористання в повному обсязі на ті заходи, де цих коштів не вистачає. От таким чином була проведена перерозподіл. Сума коштів, яка йде на програму, вона не змінюється. В той же час при розгляді на Координаційній раді з ветеранської політики питань щодо змін до програми було внесені пропозиції і по наступних заходах. По-перше, це стосується тих батьків загиблих, які не отримують щомісячної допомоги. Я нагадаю, що програмою передбачено, що для члена сім'ї загиблого призначається щомісячна допомога у розмірі 3 тисячі гривень, але така допомога призначається одному з членів родини. Тому є ситуації, коли призначається ця допомога дружині, бо є малолітні діти, а батьки таку допомогу не отримують. Тому для таких батьків, які не отримують допомогу, було передбачено програмою до Дня захисника-захисниці одноразова виплата 3 тисячі гривень. За пропозиціями членів Координаційної ради ця сума збільшується з 3 до 10 тисяч. Окрім цього, була передбачена для дітей з числа членів сімей загиблого, які йдуть до першого класу, також можливість надання одноразової допомоги для підготовки 5 тисяч гривень. Коли ми проаналізували програму, то ми внесли пропозиції щодо розширення категорії дітей, тобто не тільки які йдуть до першого класу, а взагалі всі діти шкільного віку, які йдуть до школи, і розмір цієї допомоги також збільшимо з 5 тисяч до 10 тисяч гривень, враховуючи, що на сьогодні йде дуже багато запитів від родин саме на підготовку дітей до школи. Після прийняття рішення виконкому виникла необхідність внесення додаткових змін, тому ми звертаємось до комісії, підготували листа і просимо внести поправкою. Перше, це технічна правка, тому що при формуванні програми було некоректно прописано слово не членам сімей, а родин. Тому по закону йдуть члени сімей. Тому ми змінюємо назву порядок надання адресної максимальної допомоги не родинам загиблих, а сім'ям загиблих. Ну, це технічна така правка. І крім цього, до департаменту звернувся департамент, лист надійшов департаменту внутрішньої політики від 29.08 номер 01.1-11273 з проханням розглянути можливість внесення змін до програми, передбачити у напрямку вшанування загиблих, померлих ветеранів війни, військовослужбовців та осіб, які забезпечували оборону України, захист безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, новий захід, а саме це меморіалізація та вшанування пам'яті учасників українсько-російської війни і з проханням передбачити кошти у розмірі 200 тисяч гривень на Департамент внутрішньої політики і 4 районних адміністрації. Тобто загальний обсяг фінансування 1 мільйон гривень і на 5 суб'єктів. Це дасть можливість, по-перше, 29-го була розпочата відкрита початок алеї героїв. Там були розміщені тільки обмежена кількість загиблих, хоча на сьогодні у нас вже кількість загиблих набагато більше. Я не буду цифри називати, бо якщо йде трансляція. І для того, щоб продовжити створення таких алей, для того, щоб є запити щодо встановлення там меморіальних дошок і таке інше, тому і виникла необхідність передбачити кошти на це фінансування. Тому ми просимо підтримати це прохання Департаменту внутрішньої політики і правкою внести зміни до програми в частині фінансування таких заходів щодо вшанування пам'яті наших загиблих захисників, захисниць і тих подій, які відбуваються для того, щоб це була один із запитів саме родин і сімей, які звертались к нам з різними проханнями. Це було одне із прохань, що створити такі. Все, да, дякую, да.
Колеги, є питання до змін? Ну, ще раз, ми правильно розуміємо, загальне фінансування програми остається без змін, переміщення йдуть внутрі самої програми.
Так, вона внутрі, да, внутрі самої програми, да.
Ну, останні поправки і зміни логічні, якщо нема запитань, хто за? Одноголосно, дякую. Друге питання порядку денного – розгляд проекту рішення про внесення змін до положення про порядок надання адресної допомоги вразливим верствам населення міста Одеси та особам, які опинилися в скрутних життєвих обставинах.
В даний порядок вносяться зміни відповідно до листа, який надійшов від чотирьох районних адміністрацій, і він стосується зміни назви заходу, який передбачає можливість відшкодування надання допомоги на відновлення житла, яке постраждало від ракетних обстрілів внаслідок збройної агресії. В самому порядку було передбачена можливість відшкодування пошкодженого житла. В той же час до райадміністрації надходять звернення від громадян, які мешкали в апартаментах, в котеджах, в інших приміщеннях, які використовувались як житлові, являючись просто приміщеннями. І враховуючи, що в порядку прописано просто житло, то не було підстав надання допомоги на пошкоджене. Тому райадміністрації звернулись з проханням внести доповнення не просто житла, а і приміщень, які використовувались для житла. От тому вносяться отакі зміни до порядку.
Зрозуміло. Ну, логічно все, бо в умовах поселення і розселення зрозуміло, що люди розселяються там, де є можливість.
А в мене питання, чи є якась допомога для тих, в кого постраждали саме приміщення, які не використовувалися для житла? Ну, наприклад,
Ні, поки тільки передбачається саме для житлових приміщень, тому що якщо це постраждали суб'єкти, ну, суб'єкти якісь там діяльності, то ні.
ну, першочергово, я розумію, так. А з боку держави?
А?
А з боку держави є якісь відшкодування?
З боку держави, там, якщо це все, ну, все, що було власністю людини, все, що постраждало.
Немає значення, житлова, не житлова, так?
Ну, там просто пошкоджене.
Угу. Власність, так.
Так.
Добре, добре, дякую.
Є питання? Ну, колеги, пропоную підтримати зміни до положення про порядок надання адресної допомоги. Хто за? Одноголосно. І третє питання про затвердження передавального акту комісії з реорганізації комунальної установи Одеський міський центр обліку бездомних громадян.
Шановні члени комісії, дане питання не розглядалося виконкомом, проте для того, щоб завершити процес реорганізації нашої комунальної установи Центр обліку бездомних громадян, необхідно за законом затвердити передавальний акт тим органам, які створював дану установу, а саме це міська рада. Я нагадаю, що було прийнято рішення щодо реорганізації цієї установи у зв'язку з тим, що в місті Одесі є дві установи. Це безпосередньо був Центр обліку бездомних громадян і комунальна установа Одеський міський центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання. Центр обліку бездомних громадян виконував майже одну функцію – це реєстрація тих осіб, які повинні отримувати соціальні послуги саме в центрі реінтеграції. Тому При проведенні аудиту було зроблено зауваження щодо оптимізації діяльності і створення єдиної установи, оскільки вони навіть знаходились за однією адресою. Тому було прийнято таке рішення, це була реорганізація шляхом приєднання. І після того, як було проведені відповідні перевірки пенсійного фонду і податкової, стало питання необхідності передачі того майна, яке було на балансі у комунальній установі, що реорганізується, до тієї комунальної установи, яка приєднується. Тому треба отакий передавальний акт, який підписаний членами ліквідаційної комісії, затвердити рішенням виконкому.
Дякую. Олена Петрівна, ну, раз ми вже заговорили про міський центр обліку бездомних громадян, скажіть, будь ласка, зараз приймають усіх і в жіночі, да?
Так, ну, по-перше, центр обліку бездомних громадян, він функцію не виконував. У нас якраз притулок надається в центрі реінтеграції. І так, дійсно є два відділення для жінок на Балтська дорога 2 і для чоловіків вулиця Ціолковська 1. Приймають туди тих осіб, які за законодавством по статусу мають статус бездомної особи. Це чітко визначено законом. Але враховуючи воєнні часи, враховуючи таку ситуацію, то у виключних випадках ми надаємо можливість там перебування і тих, хто, ну, з якихось причин зараз не може перебувати. Наприклад, ну, у нас є декілька установ, які дають притулок. І ми на вулиці Хімічній, там, де центр соціально-психологічної допомоги внутрішньо переміщеним, там прямо прописали, що і для тих, у кого житло постраждало від російської агресії, вони є одеситами. Але коли цього на Хімічне не було приміщення, то в таких випадках ми могли там тимчасово, щоб людина не залишалася на вулиці, розселити там. Це по-перше. По-друге, якщо там є виключна ситуація, то для короткотермінового перебування ми можемо надати там притулок і навіть тим особам, які не мають статусу бездомної, але це, ну, у виключних випадках і тільки якщо є на то підстави обґрунтовані. Тому, на жаль, я знаю, що є ситуації, коли іноді громадськість, ну, розуміючи, що це як просто там отель якийсь, куди можна поселити будь-кого, в будь-коли, то це не так, тобто є чітко законодавчо визначений порядок, хто має право отримувати там послуги. Але, ну, в кожному випадку є винятки.
Дякую. Колеги, є питання? Хто пропонує підтримати цей Проект рішення про затвердження передавального акту комісії з реорганізації комунальної установи Одеський міський центр обліку бездомних громадян. Хто за?
И вынести на сессию.
І винести на сесію. Так. Хто за? Одноголосно, дякую. Є ще якісь додаткові питання, які ми повинні зараз вирішити, Олена Петрівна?
Ну, на теперішній час ні, але ж ну, найближчим часом ми будемо ті питання, ті, що ми з вами обговорювали щодо програми на наступний рік, поэтому, да.
Так. Да, я вже колегам озвучувала, що нам потрібно не на цю сесію вже ми не встигнемо, а на наступну сесію підготувати і програму «Рівність» до розгляду Одеської міської ради, і програму гендерної політики та протидії домашнього насильства та торгівлі людьми. Я думаю, що ми з вами після цієї сесії, яка зараз буде, зберемося, ще раз проговоримо і з Оленою Петрівною, і з нашою комісією усі питання, які в нас вже обговорюються, і на наступну сесію винесемо.
Так, програма «Рівність» це будуть просто зміни, як ми, а ось, щоб гендерна програма – це нова, бо термін минулої закінчився в цьому році.
Так. Якщо немає питань, дякую. Тоді комісію вважаю закритою. Дякую.